Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться пан Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася у місті та області за минулий тиждень. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 12 по 18 лютого підрозділи Харківського гарнізону здійснили 157 виїздів, з яких на ліквідацію пожеж 57 виїздів. Пожежі пов'язані з веденням бойових дій 10 пожеж. Для проведення аварійно-рятувальних робіт та інших невідкладних робіт було здійснено 20 виїздів. Для допомоги населенню 41, обстеження наслідків ворожих обстрілів в населених пунктах 9 і надано допомогу водіям, а також допомога при дорожньо-транспортних пригодах 2 виїзди. За минулий тиждень на пожежах врятовано та евакуйовано 2 людини, загинуло на пожежах 4 людини, загинуло під завалами в результаті ворожих ударів в зруйнованих будівлях 8 осіб і врятовано з-під завалів 11 чоловік. Сапери зведеного загону ДСНС за тиждень 121 раз залучались для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Загалом за тиждень було розміновано 168 боєприпасів. Нагадаю, що на Харківщині продовжують працювати піротехніки у складі зведеного загону ДСНС. Загалом це 19 піротехнічних розрахунків, 101 сапер та 36 одиниць піротехнічної техніки. З початку війни піротехніки обстежили понад 4381 гектару території. Обстежено 3067 кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено 88 168 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося два підриви цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. В результаті дві особи загинуло та дві постраждали. 16 лютого у селі Довгеньке Ізюмського району в полі стався підрив протипіхотної міни типу ОЗМ. Внаслідок вибуху двоє чоловіків загинули на місці і ще один отримав травми. І 17 лютого поблизу села Черкаські Тишки Харківського району чоловік 1981 року народження, рухаючись на автомобілі, наїхав попередньо на протитанкову міну, в результаті чого вибухівка здетонувала. Чоловік з численними пораненнями наразі знаходиться у лікарні. Звертаємось до усіх мешканців Харківської області з З застереженням про високу мінну небезпеку на території Харківської області, про те, що бути треба вкрай обережними та уважними, зокрема, рухаючись невідомими дорогами, пересуваючись полями, знаходячись у лісових смугах. Нагадуємо, що заборонено відвідувати лісові насадження, а також відходити до водоймів, а також сходити на узбіччя доріг на деокупованій території через те, що там висока мінна небезпека. Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно викликати службу порятунку, викликати саперів за номером 101 або 112. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. 14 лютого ворог завдав ударів ракетами С-300 по селищу Великий Бурлук. Одна з ракет потрапила у двоповерхову житлову будівлю. Під завалами знаходились люди. Інша ракета поцілила неподалік приватного житлового будинку, частково зруйнувавши його. В результаті удару 5 людей загинуло, яких згодом рятувальники вилучали тіла загиблих з-під завалів. І ще 5 осіб, 5 мешканців цього будинку співробітниками ДСНС з-під завалів вдалося врятувати. Вони були постраждалі, наразі всі знаходяться у лікувальному закладі. 15 лютого ворог завдав обстрілів по селу Чорне Куп'янського району. Сталася пожежа в житловому будинку та господарчій споруді на загальній площі 190 квадратних метрів. Крім того, були зруйновані поруч розташований житловий будинок та надвірні забудови. Інша авіабомба поцілила в легковий автомобіль, в результаті чого загинуло троє людей: чоловік, жінка та 17-річна дівчина, які перебували поруч з легковиком. Також ще двоє осіб отримали численні поранення. Їх було госпіталізовано до лікувального закладу. 16 лютого сталося відразу три пожежі у Харківському районі області. Саме вони були спричинені ворожими обстрілами. Горіли житловий будинок в селищі Липці, житловий будинок у селі Черкаські Тишки, а також складська будівля з будівельними матеріалами в селищі Липці. Загальна площа пожежі склала 160 квадратних метрів, загиблих та травмованих не було. 17 лютого ворог завдав авіаудару по місту Куп'янськ, зокрема керованими авіабомбами. Було спричинено в результаті цього удару серйозні руйнації трьох житлових двоповерхових будівель. Були пошкоджені щонайменше 10 приватних житлових будинків. Також в результаті вибухів сталося дві пожежі, які силами підрозділів ДСНС були оперативно ліквідовані. ДСНСники врятували з-під завалів 4 осіб, також деблокували з-під завалів вже зруйнованої двоповерхівки тіла двох загиблих мешканців цієї будівлі, чоловіка та жінки. Станом на 10:20 18 лютого аварійно-рятувальні роботи були завершені. Цього ж дня в селі Липці в результаті обстрілу горів приватний будинок на площі 70 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано без постраждалих. Також у селі Загризове Борівської громади на території приватного домоволодіння горіла господарча споруда на площі 40 квадратних метрів. Крім того, в місті Куп'янську в цей же час, коли рятувальники ліквідовували наслідки першого ворожого авіаудару, ворог завдав повторного авіаудару, бомби влучили на територію одного з підприємств, спричинивши пожежу. Дану пожежу було оперативно ліквідовано силами ДСНС. І також цього дня, 17 лютого, ворог завдав обстрілів по місту Вовчанськ. Горів приватний житловий будинок на площі 100 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано силами підрозділів ДСНС та місцевої пожежної команди. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 12 лютого сталася побутова пожежа в Шевченківському районі міста Харкова. Горіла самобудова на площі 5 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка, який знаходився саме в цій тимчасовій споруді. Дані його встановлюються. Причина виникнення пожежі також наразі встановлюється. 16 лютого пожежа сталася у приватному будинку села Городня Богодухівської громади. Горіли домашні речі у кімнаті житлового будинку на площі 20 квадратних метрів. На згарищі було виявлено тіло загиблої 83-річної жінки. 17 лютого пожежа сталася у селі Новий Бурлук Печенізької громади Чугуївського району. У приватному будинку горіли домашні речі, меблі та дерев'яні конструкції цього будинку на площі 50 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло загиблого чоловіка 1963 року народження. Попередня причина виникнення пожежі – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. І цього ж дня інформація надійшла від поліції про пожежу. Безпосередньо ДСНС на її гасіння не залучались. Виникла вона в приватній оселі міста Люботин. Внаслідок пожежі загинув чоловік 1971 року народження, на ньому згорів одяг. Причини цієї пожежі наразі встановлюються. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області про дотримання правил пожежної безпеки в побуті, не нехтувати правилами безпеки, зокрема слідкувати за пічним опаленням, за електрогосподарством, за тим, що не слід розводити багаття та користуватись відкритим вогнем безпосередньо у власному помешканні. При виявленні будь-яких надзвичайних ситуацій, при виникненні пожежі у власній оселі треба негайно телефонувати за номером 101 або 112. І один випадок стався 15 лютого на водоймі у селищі Пісочин. Провалився під кригу 54-річний чоловік, який вийшов на кригу з метою порибалити. Знаходився він біля самої проталини, незважаючи на всі застереження, які кожного дня ми застерігаємо всіх мешканців області про те, що доволі небезпечно наразі виходити на кригу. Крига зараз занадто тонка і складає певну небезпеку для життя і здоров'я тих людей, хто нехтує правилами безпеки і виходить на лід. В тому випадку надзвичайники за допомогою гумового човна та рятувальної мотузки змогли врятувати чоловіка, який вже понад 20 хвилин знаходився у крижаній воді. Цей випадок не закінчився трагічно, але ж все-таки звертаємось до всіх любителів зимової риболовлі не нехтувати правилами особистої безпеки і не виходити на кригу в даний період року. Якщо коротко, в мене все.
Дуже дякую за надану інформацію. Нагадаю, що з нами в студії був речник Головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.